І розрахункові. Відпустка може переноситися, в тому проблем немає. І тому, якщо ми говоримо сьогодні про те, що з першого лютого кадри, вони з робочого місця не, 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 не переходять. Переходять з одного закладу в інший, тому що територіальні громади зобов'язані створити юридичну особу, щоб прийняти тих людей згідно штатного розпису.
Ваша профспілка була.
То я як керівник, який буде робити запис, звільнені шляхом переводу, зобов'язаний з ними провести розрахунок по заробітній платі за січень місяць, плюс виплатити розрахункові. Нема іншого варіанту, Ігор Володимирович, перепрошую.
Я, я,
Я, я це вже проходив. Тому що завтра прийде сто двадцять людей, напише заяву в суд, і суд мене зобов'язить виплатити. Нема іншого варіанту. Є розрахункові, тому що людина звільняється і приймається на роботу. Друге питання. Яким чином ми це повинні зробити? Чи через е, субвенцію, тому що ми це мали зробити за рахунок субвенції п'ятнадцятого року, а зараз це лягає додатковою нагрузкою на субвенцію, якої немає в розрахунку на шістнадцятий рік. Я думаю, що в тому проблем теж немає. Ми даремно загострюємо ситуацію. Е, по охороні здоров'я ми виплатимо розрахункові з нашої субвенції. Якщо буде ласка депутатів додати з районного бюджету компенсацію цих коштів в, за рахунок районного бюджету, додати. Ну, не буде ласки такої. Ми все, я все одно виплачу. Я людей, чи власне себе і адміністрацію під е, незадоволення людей не підставлю. І тому прошу прийняти нормальне виважене рішення. Субвенцію передали з е, територіальних громад виключно на виплату заробітної плати по січню місяцю, а розрахункові ми маємо разом з вами знайти. Не знайдемо, ще раз кажу, я виплачу за рахунок субвенції, яка є. Так це буде, ну, умовне порушення, тому що не передали першого січня, але буде ще гірше порушення, якщо її не виплачу, і будуть судові позови. І рішення сесії виплатити чи не виплатити не, змін, не зніме з мене зобов'язання по виплаті згідно чинного законодавства. Дякую.
я ще маю один момент, хочу додати.
Так, будь ласка.
Буквально на днях до відділу освіти підійшло роз'яснення від профспілки працівників відділу освіти, які вважають, що значить, перехід працівників, від, які працюють в школах і зараз є у відділі освіти, до громад, буде здійснюватися Без запису, що це є звільнення шляхом переводу. Вони наголошують, що в трудових книжках новоутворені громади будуть фіксувати тільки один запис про те, що школа така-то Старосамбірської ер де а в зв'язку з територіальною реформою, там рішенням сесії, перейменовано в таку-то школу такої-то сільської громади. Це є офіційна точка зору профспілки працівників освіти.
Мушу внести ясність. Я не вмішуюся в освіту. Це є питання освіти і профспілки. Ще ніколи е, профспілка не відповідала за роботу адміністрації.
Правильно.
І персональної відповідальності ніколи не несла. Якщо по освіті таке можливе, то в нас це неможливе, тому що в нас виводиться е, відокремлені підрозділи, дві амбулаторії, вісімнадцять ФАПів з структури комунального закладу районної ради. Тобто в мене обрізається комунальний заклад.
Самий
Е, я мушу показати всім, що в мене в комунальному закладі, умовно там на, на, на п'ятдесят вісім чи на шістдесят чоловік зменшилася кількість штатних працівників. В мене зменшилася кількість закладів в структурі комунального закладу нашої районної ради. Ну, друзі, давайте не будемо один другого вводити в оману. Якщо по школі можливо це, у мене це неможливо. Я буду йти по згідно чинного законодавства.
Яна Іванівна, якщо можна, ще один штрих і все, більше нічого не буду казати. Зверну увагу на три моменти. Момент перший. Те саме в освіті відбувається, що і в медицині. Момент другий. Коли людина звернеться до суду і буде посилатися на Кодекс законів про працю, який має силу закону, а, скажімо, адміністрація буде посилатися на роз'яснення профспілки працівників закладів освіти, то не треба, скажімо, навіть вести мову про те, що суд візьме, скажімо, за аргумент. І момент третій. Не може профспілка працівників освіти визначати правила гри для органів місцевого самоврядування, які приймають на роботу, але знову ж які посилаються на Кодекс законів про працю. І було би бажано просто до того часу, скажімо, вже розібратися з тими моментами. Лютий місяць минув.
Тобто, якщо немає бажаючих зараз вже до обговорення, значить є, є перша пропозиція поставити проект рішення на, за основу. Хто за це, прошу голосувати. Лічильники прошу рахувати. Хто проти? Утримались?
тридцять два, бо там попередньо були, рахували одного депутата, тому що ну, він не депутат. тридцять два Ц В К.
Добре, приймається. тридцять два, прошу секретаріат це е, взяти до уваги. Е, Тепер доповнення і пропозиції. Слушно, скажімо, для мене і слушна є, є та пропозиція, що, е, що ми би мали, ми би мали все-таки, напевно, передбачити ці кошти з виплатою розрахункових. Це підтверджує Микола Володимирович. Тому, ну, я розумію, що це лягає додаткове навантаження на районний бюджет, але з людьми треба розрахуватися і забути, тобто ми маємо це передати вже з чистою совістю. Тому, тому е, значить, е, якщо брати проект рішення, то єдине, що ми маємо, мали би, значить, уточнити, внести зміни і доповнення до рішення Старосамбірської районної ради стосовно тих додатків, які в нас є, додаток один, два, три, так, які є невід'ємною частиною рішення, і говорить про цифри, але цифри мають бути збільшені рівно на, на, на суму розрахункових. Що стосується освіти, що стосується медицини.
Я перепрошую, Тетяна Іванівна, але ж громада нам не буде передавати трансферти на розрахункові, то як я можу збільшувати дохідну частину?
З яких грошей?
Громада ж передає, ну, ні видатково не можу збільшувати.
Дохідну частину не можна збільшувати.
Я збільшую сугубо на трансферти, які передає громада. Тому я розрахункові не включала. Я сказала правильно, я включила зарплату, енергоносії, продукти харчування, бензин по освіті. І так зробила по охороні здоров'я.
То з яких грошей ви хочете збільшити?
То які ми хочемо зміни робити?
Яка, про які там суми йдеться, скажіть, будь ласка.
Зміни можна вносити тільки в межах існуючого бюджету, який прийнятий
Значить,
Ну, тому я не хочу.
зараз. Абсолютно правильно сказано, збільшення можливе, якщо є трансферти з боку сільських рад.
А їх не буде.
Якщо трансфертів з боку сільських чи обласних чи інших моментів нема, значить переглядати треба бюджет в межах тої суми загальної, яка прийнята.
Про які суми там йдеться?
Як, або не давати.
орієнтовна сума, Людмила, ви можете нам сказати, бо те, що ми затвердили, те ви ви... Ну, зараз, зараз підете і скажете, тому що це, це, це цифри є.
Що ми до освіти включати освітньої субвенції можна?
Шановні колеги, не треба нічого додати, міняти в бюджеті і все інше. Треба зробити запис в рішенні про те, що при перегляді бюджету, значить, відділу освіти, охороні здоров'я, культурі виплатити оздоровчі в зв'язку з переведенням і так далі. При уточненні бюджету за шість місяців чи за дев'ять місяців з районного бюджету додати таку-то суму на покриття.
То можна.
Іншого варіанту просто немає.
Але тільки, це тільки розрахункові, ну, ми беремо до уваги, так?
Тільки розрахункові. Чому я про це кажу? Це є наша спільна відповідальність. Ми це мали зробити в п'ятнадцятому році. І коли я виступав тридцятого тут на, на, на з трибуни, я просив провести терміново, та, рішення підписати, прийняти рішення по створенню юридичного, юридичного
Юридичної особи.
юридичної особи на територіальній громаді, і ми за два дні передаємо. Однак почалися дискусії. Ми, ми ту дискусію ведемо три місяці, від першого листопада. Ми зробили декілька хибних кроків. Ми, ми, ми заговорили те, що, ну, лежить на поверхні, ну, ну, не, не маючи, мабуть, е, ну, якогось розуміння чи щось іншого. Але це наша спільна помилка, тому що це мало бути було проведено за рахунок бюджету п'ятнадцятого року. От і все. Тобто ми при перегляді бюджету запишемо окремо, зараз запишемо в рішенні, якщо буде ваша ласка це проголосувати, компенсувати освіті, культурі і так далі ту суму по розрахункових, це в межах одної заробітної плати, та, якщо наскільки я розумію, та приблизно. От. І, і все так чи інакше, і в освіті бракує там вісім чи десять мільйонів на заробітну плату, і в медицині бракує там десять чи чотирнадцять мільйонів, це буде видно по, по, по тому, як буде субвенція використовуватися. Чи сто тисяч грає в тому роль? Ні. Людей треба розрахувати згідно чинного законодавства, аби не, е, ну, не лице зберегти перед тими людьми, які не винуваті в тій ігрі децентралізації.
По великому рахунку, ви знаєте, що нам бракує і на освітню, і на медичну субвенцію коштів. Так? Те, що, ну, десь підтримую Юрія Ярославовича в тому, що сто тисяч тут ролі великої грати не будуть. Єдине навантаження, яке ляже на районний бюджет, це буде культура. Культура і бібліотеки, тому що це йде з наших, з наших доходів, з нашої базової дотації, яка нам надходить. Тут навантаження дійсно буде. Єдине, що можу зазначити, що уточнення районного бюджету може бути і швидше. Якщо будуть зміни до державного бюджету внесені, а вони вже готуються, ви всі знаєте, це може бути і в березні, і в квітні, ми не можемо, не, ми не мусимо чекати і півроку, це може бути швидше. Тобто ми єдине, що зробимо цей запис при е, внесенні змін до державного бюджету, що нам дозволить внести зміни до районного бюджету, е, передбачити ці видатки на, на оплату, на, на виплату розрахункових, уточнити.
А з перехідного залишку не можна зняти?
Поки що ні.
Нема вже.
Поки що ні. Тобто, єдине, тобто ви всі зрозуміли, ми мусимо, ми мусимо додатки внести зміни, збільшивши, збільшивши суму, значить, на, на, рівно на, на, на суму розрахункових, так? А ще одним пунктом пропонується, я вже озвучую пропозиції, ще одним пунктом пропонується, значить, при внесенні змін до державного бюджету внести зміни до районного бюджету, так, уточнивши, уточнивши ці, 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 ці видатки, передбачити ці видатки, значить, на, на виплату розрахункових. Якщо стосується освітньої, освіти і медицини, це буде знову ж таки за рахунок субвенцій, а культура ляже на, на, на видатки районного бюджету. Приймаються такі пропозиції?
Але з культурою треба визначатися.
Цифри, прошу, пані Людмила, озвучте. Але, але вже, напевно, з розрахунковими.
Я не маю розрахункових по освіті.
Ви, ви не брали, ви не брали орієнтовно?
Я не брала, я не брала тут.
Ну, на мою думку, це треба врахувати.
Районний бюджетна субвенція.
Ну, ми зараз технічно не могли про розрахункові говорити, розумієте, тому що ми беремо від громади гроші і тут же ж віддаємо за- людям зарплату. Тобто ми...
Та то інші гроші, та зрозумійте в кінці кінців.
Це інші гроші. Я з вами погоджуюся, це інші,
Ну, ми готували.
Медицина змогла зрозуміти, освіта не може.
це інші гроші, це інша ситуація.
В даному проекті рішення виключно уточнення е, дохідної і видаткової частини районного бюджету на трансферти, які передаються з громад.
Зрозуміти правильне рішення, зрозуміти правильне рішення.
Тут нема перерозподілу видатків районного бюджету.
Ну, але в будь-якому випадку ви все рівно мали б орієнтовно прикидати суми, яка то сума нам потягне. Ну, і орієнтовні цифри ви можете озвучити. Я вважаю, що орієнтовні вони не будуть з точністю там до, до, до,
Я не можу.
Ну, ми не ставили, ми, наприклад, освіті не
до тисячної чи якої.
Тетяна Юріївна,
ставили завдання
Я не
Це не
прорахувати.
запишіть, запишіть виплатити оздоровчі, структурам подати в районну раду
принципово.
І все.
кількість витрачених грошей і по факту повернути.
Нам тоді все одно буде бракувати і уточнення.
Чи тут була пропозиція відносно перехідного залишку, чи це ну, реально є? Це самий правильний хід з перехідного залишку, тому що це наша проблема п'ятнадцятого року.
І не треба півроку чекати.
Але це при розгляді, це при розгляді.
Так, так чи інакше сума не зміниться, розумієте чи ні? Воно так чи інакше сума не зміниться. Ви так мусите то зробити і так, то зробити. Яка різниця голосування? Нема зараз бюджету, то і так треба голосувати. Інакше не, не видадуть розрахунково.
Тобто є пропозиція зафіксувати це словами, не цифрою, не, не в цифровому варіанті, а словесно, так?
Як зобов'язання.
Словесно.
Як зобов'язання.
Як зобов'язання.
При уточненні.
Так, при уточненні районного бюджету. При уточненні. Тобто з вільного залишку ми поки що не, не підтримуємо цієї пропозиції при уточненні районного бюджету. Озвучена пропозиція була, тобто я ставлю на голосування, хто за такий проект рішення. Ну, ми не фіксуємо зараз, якщо ви бачите, цифрами, так, ми, ми ще мусимо це уточнити ці розрахункові і поки що фіксуємо словесно. Що, значить, е... прошу, хто, хто за, хто за це, прошу, прошу проголосувати. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати в цілому. Хто проти? Утримався.
тридцять два. За.
Дякую, приймається. Наступне питання про внесення змін та доповнень до до рішення районної ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок про передачу закладів об'єктів спільної власності територіальних громад району у спільну власність Міжанецької та Новоміської об'єднаних територіальних громад. Прошу, Ігоре Володимировичу.
Шановні депутати, ви бачите, що дискусії стосовно децентралізації продовжуються, тому що, на жаль, наш законодавець кинув чисте поле. Я вже говорив, що практично понад п'ятсот законів потребують змін і доповнень у зв'язку з прийняттям е, законів про децентралізацію. А Саме тому от виникають такі моменти, про які ми сьогодні говоримо, про те, що ми в якійсь мірі набиваємо собі самі гулі, самі, самі змушені шукати способів вирішення тих проблем. На жаль, помочі, скажімо, ні від Офісу реформ, скажімо так, компетентної і адекватної нема. Тому, тому от зараз є потреба внести зміни в попередні рішення, які ми приймали. Це стосується, в першу чергу, от, так як Юрій Ярославович зараз говорив, тих юридичних осіб, які будуть управляти відповідно відділом, умовно кажучи, галуззю освіти, галуззю охорони здоров'я і іншими соціальними структурними підрозділами. Вчасно ми цього не, не змогли зробити в силу різних обставин. Юрій Ярославович буквально тільки що той, той, цей момент зачепив. Відповідно, у вас є на руках проекти рішень. В принципі, всі ті моменти, які були не відрегульовані, ми постаралися зараз на, на кількох нарадах, які ми провели з громадами і з нашими керівниками відділів, відшліфували, уточнили. Я вважаю, що це вже дає можливість реально запрацювати громадам і перейти на їхні вже безпосереднє виконання їхніх функцій. Якщо є запитання, будь ласка.
У кого є запитання до доповідача? Прошу.
Як вирішиться питання остаточно з культурою? Щоб до того питання, скажімо, не повертатися знову, бо ми з'ясували, що буде з медициною, що буде з освітою. Тут, скажімо, вже чітко, ясно, питань нема. Як буде з культурою, якщо видатки на культуру в районному бюджеті, мається на увазі на заклади культури, ті, які знаходяться на території двох об'єднаних територіальних громад, заплановані в бюджетах тих об'єднаних громад, а у видатках районного бюджету їх немає. Якщо їх не передається, значить буде, скажімо, ситуація та, яка вийшла десь з розрахунковими. Гроші звідкись необхідно буде брати, або не буде людям чим платити зарплату. Я правильно сформулював ситуацію чи ні? Тому треба визначитися, щоб потім не було у нас перше там, березня, квітня і тому подібне. Щоб не вийшло так, що використаються гроші ті, які є, а потім людей поставиться перед фактом, їм реально не буде чим заплатити заробітну плату.
В даний момент ми можемо йти хоча б, ну, на мій погляд, двома шляхами. Перш за все, зрозуміло, що люди без заробітної плати не мають права залишитися. Це наш обов'язок, і ми маємо це забезпечити. Тобто в даний момент бухгалтерія відділу культури нараховує заробітну плату, і заробітну плату в лютому місяці, у них такий порядок, вони повністю виплатять. Наші наступні кроки, в принципі, тут можуть бути два варіанти. Або ми йдемо на, по шляху, знову ж таки, трансферту, що громада Міжинця і Новоміста поверне районному бюджету ці кошти. Це один варіант. Другий варіант, ми тільки що з вами дискутували стосовно відпускних, які так чи інакше десь народжуються. Тобто ми можемо тоді, знаючи, яку суму заплатив районний бюджет працівникам культури в, в об'єднаних громадах, вивести, скажімо, які там є реальні суми по відпускних, і тоді привести якийсь загальний баланс, відповідно, тоді вже покаже, хто кому що видавати. Або так, або так.
Ігор Володимирович, у мене таке враження, що ми розглядаємо, верніше ви розглядаєте всі варіанти, крім того, який передбачений законом. Той, який мав бути, той, про який говорив, скажімо, Юрій Ярославович, я перепрошую, дайте я договорю.
На жаль, закон, на, на жаль, закон, на жаль, закон нас не, не всі моменти відрегульовує.
Давайте дослухайте моє питання, а тоді будете давати відповідь, якщо можна. Ми зустрінемося знову ж з тою ситуацією, про яку говорив Юрій Ярославович. Кажуть як, якщо не знаєш, як поступати, поступай по закону. Треба людей повідомляти про наступне звільнення, і людям треба пояснювати, що законних підстав для їх утримання, скажімо, з районного бюджету нема. Якщо то не зроблено до, до тридцять першого грудня, до першого січня, значить треба йти, скажімо, ну свідомо вже, що сталося, то сталося, порушення є, але треба їм повідомляти про наступне звільнення і звільняти, і передавати, скажімо, на, на сільський бюджет. А то розглядаємо таке враження, кажу, всі варіанти, крім того, який прописаний в законі.
Я е, вважаю, що ми не, не перериваємо трудові договори і відповідно з такої моделі е, пропоную будувати ці стосунки. Навіщо ми повинні зараз городити город, вводитися в два місяці попередження, відповідно в певні процедури, якщо в принципі така схема на життя має місце. Люди, е, ніхто не збирається, я так розумію, в громадах людей в культурі звільняти. Принципово так чи ні? Якщо, якщо у вас є інша точка зору, скажімо, в громаді, що ці люди не потрібні, будь ласка, хай люди доказують, наскільки вони ефективно вміють працювати, наскільки вони заробляють на себе гроші, наскільки потрібні ці їхні видатки. Я в даний момент вважаю, що трудові стосунки не перериваються, вони повинні продовжуватися і в новій громаді.
Ігор Володимирович, громади готові прийняти тих працівників культури, послухайте мене далі, готові їх прийняти.
Ну то все, та ради Бога.
Кошти на їх утримання передбачені сто відсотків, зокрема в Міженецькій об'єднаній громаді. Проблема є в тому, в двох моментах. Проблема є, скажімо, що ви їх не передаєте, і проблема інша. Так, ви не перериваєте трудову угоду, але ви, не перериваючи трудову угоду, порушуєте чинне в Україні законодавство, бо ви не маєте права продовжувати її дію. Ви свідомо йдете на порушення закону і підводите тих людей, грубо, але відверто вам скажу, під свинське полудне. Ви їх залишите без грошей, бо грошей нема. Заробітна плата нарахована і заробітна плата реально виплачена людині в руки – це є абсолютно дві різні речі.
Я висловив свою точку зору, я більше нічого не можу додати.
Які ще питання є?
Я взагалі пропоную якісь, ну, зрозуміло, що тут зараз іде питання, чи ці люди звільняються, чи ті люди не звільняються. Тому що Юрій Ярославович, ну, навів цей приклад. З однієї сторони він має право на життя, з другої сторони це є тут десь було, там так, в медицині створений якийсь прецедент перетворення внутрішньої меди-, медичні. Зараз, чи е, от це, що зв'язано з громадами, і то я теж хочу почути, то, що, то, що підтвердять слова. Там було п'ятсот законодавчих актів, є просто підвішені, ніхто не знає, що є так чи не так. Чуєте? п'ятсот актів. Тому зараз не знати, чи то є переведення, чи то є звільнення. Давайте ми зараз то питання на секунду відкладемо, може на наступній сесії. Можна звернутися в якісь юридичні фірми, в офіси, запитатися, чи то є звільнення, чи ні. Микола Володимирович, це є звільнення, ви можете сказати, чи ні? Стовідсотково. Ми зараз говоримо,
Стовідсотково я не можу сказати.
О, ну то що ми ще раз говоримо?
Ми були на нараді, нам пропонували все інакше, сказали, що просто внести зміни в трудову книжку, написати, припустимо, що зміна власника і все.
Ну, от, що я говорю, ми так червоно. Одні говорять, що це звільнення, ви говорите, що це не є Що ми маємо приймати рішення, ми не знаємо юридично?
То є цілина і багато речей на рівні держави навіть робити.
Не одні говорять, і не другі говорять. Говорить кодекс законів про працю, раз. Говорить бюджетний кодекс, два, який не треба міняти, який зміні не підлягає. Прочитайте і закриються всі питання. А відкладувати на завтра, післязавтра, то відкладувати не, не наші проблеми, бо ми зарплату не там отримаємо. То відкладувати
Роман Михайлович, це може обговорення. Я вважаю, що нам нічого не забороняє здійснити цю процедуру аналогічно, як є в медицині, як є в освіті. Тобто тут не буде жодних заперечень. Тобто, якщо в нас по освіті, по медицині немає питань, то я вважаю, що таким шляхом ми мали би піти і по культурі. Тим більше, що якщо видатки ви запланували в об'єднаних територіальних громадах.
Тобто, коли будуть
Прошу, Юрій Славович, якщо, ну, я не знаю, чи якщо ще є запитання до Ігоря Володимировича, тоді я ще прошу. Є запитання? Прошу.
Питання пізніше в обговоренні. Я не зовсім... Я не зовсім зрозумів суть питання. В медицині е, процедура працює, в освіті працює. Бо таке враження в мене щиро складається, що війна не йде навіть за кошти і війна не йде за звільнення. Війна йде за вплив району на ті мережі. То давайте ще раз скажемо, ми просто їх передаємо в місцеві громади, і ми за них не забули. Нехай громади собі працюють. Тоді другий, наступний висновок. Я вважаю, що в тому ж рішенні потрібно і прописати передачу закладів культури в місцеві громади. І все питання закриється. Фінансування є, в чому проблема?
Мироне Дмитровичу, ми заклади культури передали за попереднім рішенням, якщо ви пригадуєте. Ми передали, там абсолютно немає ніяких заперечень, застережень, не, не розумію, що йде мова.
Ми прийняли рішення про передачу, але ми їх не передали.
Але передача сама.
Процес передачі.
Передачу, передачу сьогоднішнім рішенням, ви бачите, вносимо зміни і, відтер... і робимо термін. Ми його відтерміновуємо до першого лютого здійснити цю передачу. До першого лютого.
І культура також чи ні?
Прийняти рішення передавати і передати тут дві є причина.
Зазначте. Акт приймання передачі, акт приймання передачі має бути поданий голові районної ради до першого лютого.
І по закладах культури?
Так?
Ну, а яка
Так? Аналогічно, аналогічно. Тобто, якщо ми йдемо по цій процедурі, як, як йде, як йде освіта і медицина, по тій самій процедурі ми йдемо по культурі. До першого лютого ми, ми завершуємо повністю всю передачу.
Тетяна Іванівна, але є запитання. І медицина, і освіта розглядають то питання в комплексі. Вони передають об'єкти і вони передають людей. Як же тут буде виглядати? Тут передамо до першого лютого об'єкти, а не передамо людей?
Ми прописували, якщо ви пригадуєте попереднє рішення, ми прописували всюди чітко. Ми передаємо е, приміщення, майно, штатні одиниці. Штатні одиниці, то мається на увазі із людьми. Ми це прописували чітко в попередньому рішенні. Єдине, що, про що ми сьогодні ведемо мову, це про відтермінування, значить, нашого рішення до першого лютого, тому що в січні місяці районний бюджет бере на себе зобов'язання. Якщо мова йде про заклади культури, ми беремо на себе зобов'язання заплатити заробітну плату спільно разом із розрахунковими, значить, за січень місяць.
Я звертаю ще вашу увагу в самому проєкті рішення, пункт восьмий. Керівникам районних бюджетних установ до першого нуль другого шістнадцятого року забезпечити дві крапки. Пункт вісім два. Передачу особових справ працівників, зайнятих у закладах, які визначені для передачі у спільну власність та управління Новоміській та Міжненській сільським радам. Тобто ці питання вже відрегульовані, будь ласка, в проєкті рішення про них говориться. Тобто тут немає вилучення, що ми тільки когось одного передаємо, когось ні. Тобто всі, всі, всі структури закладу.
Присідайте, Ігор Володимирович.
В такому випадку ще одне питання. А ви для культури робите виняток і не просите сільські ради, щоб передали за той час гроші? Бо зараз мова йшла за два трансфери.
Я ж тільки що, я ж тільки що озвучив, що за рахунок коштів районного бюджету сільські працівники культури отримують заробітну плату.
Добре, нема питань. Нема питань.
Далі ми з вами сідаємо і говоримо по суті. Відповідно, ми здійснили видатки, якщо ваша ласка передасте нам трансфер. Якщо ні, то ми сідаємо і говоримо про
Мова, мова йде про те, що є в нас такі... Прошу, Юрій, Ярослав, я тоді
Вибачайте, але я не депутат, але ще мушу, мушу сказати, тому що я, я мушу ще раз вийти, тому що, власне, культура — це не моя відповідальність, але не хочу, би потім хтось е, мав велику неприємність. Якщо з першого січня пройшла децентралізація, заклади культури є на балансі сільських рад, Е, в районному бюджеті виплата заробітної плати без рішення сесії районної ради і отримання коштів з місцевих громад за рахунок базової дотації буде незаконними видатками відділу культури. Люди добрі, не підставляйте головного бухгалтера і керівника.
За що йде мова?
Тобто це буде незаконні видатки. І при приїзді відділу, який, ну, перевіряє, чи з погонами, чи без погонів, це дуже серйозне питання. Або сільські ради виплачують січня місяця заробітну плату культурі, що неможливо, бо не передавали, так? Або вони мають ту частину базової дотації на виплату січневої зарплати передати на, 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 на відділ культури, і відділ культури тоді виплатить. Бо в іншому варіанті виплата заробітної плати не будуть, бо вони не передбачені в вашому зараз бюджеті, будуть незаконними видатками.
Незаконно?
Прошу це прийняти до уваги.
Мова йде про те, власне, Юрій Ярославович мене випередив. Пункт третій, якщо ви бачите, вашого рішення, нашого рішення є написано. Доповнити пункт рішення е, пунктом сьомим. Новоміським і Мізинецьким сільським радам термін, нам треба зараз час встановити, укласти та погодити угоди на пер-, про передачу міжбюджетних трансфертів освітньої та медичної субвенцій до районного бюджету для проведення розрахунків, пов'язаних з утриманням та функціонуванням закладів освіти та медицини у січні шістнадцятого року. Те ж саме, тобто ми цей пункт мали би доповнити ще трансфертом на культуру. Розумієте?
Базової дотації.
Так, з базової дотації. Ну, тут є з медичної субвенції для освіти і медицини, з базової дотації для прац-, для працівників культури. Прошу.